Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам сьогодні розповісти про триходермін, оскільки зараз дуже актуальний і триває в розпалі посадковий сезон. Ми купляємо щось, садимо, пересаджуємо. Я розповім, що я роблю для допомоги моїм рослинам у боротьбі з хворобами конкретно. Адже даний препарат триходермін – це вже готовий, замішаний від Черкаси Біозахист. Він продається, та триходерма, гриб-антагоніст, він продається в різних виглядах, в сухому вигляді, вже в розмішаному. Якщо це вже готове замішане, то він менше зберігається, треба швидше використати. Якщо це в сухому вигляді, то там рік часу, наскільки я знаю, зберігання. Чому я вирішила його додавати? Бо в мене все одно є захворювання на рослинах, я б не сказала, що ґрунт прямо здоровий і, мабуть, не існує такого ґрунту, який є ідеально здоровим. Все одно там водяться всілякі різні патогени, вони перезимовують, а ось на зимівлю вони будуть іти якраз теж в ґрунт, бо де вони перезимують, якщо не в ґрунті, вони вимерзнуть. І тому я якраз посадкові ямки додаю для різних рослин. Конкретно тут буду я лаванду висаджувати, але це не є унікально для лаванди, це підходить для різних рослин і можна його додавати для різних рослин. Взагалі, цей триходермін, чи то гриб триходерма, його можна використовувати і як оброблювати ним насіння можна, можна обрискувати рослину під час вегетації, адже взимку ми не обрискаємо, бо тому що сам цей гриб не виживе, тому це робиться під час вегетації. Можна обробляти навіть рами парників, теплиць точніше. Ну і можна давати в ґрунт, в посадкову яму. В них на сайті та і на цій пляшці є інструкції, там рекомендовано давати 5 мл на посадкову яму при висадженні розсади. В мене це вже не дуже розсада, а добрячі великі широкі кущі лаванди, тому я вирішила дати 15 мл, але я думаю, що тут забагато не буде. Головне, що тут дати, зволожити і це робити не на сонці, це робити в дні, коли немає сонячної активності, або вже ввечері дуже, що я й робила, коли було хмарно і вже сонце не могло спровокувати так ультрафіолетові промені, не вбили би цей гриб, адже вони якраз і знищують ультрафіолетові промені, ці гриби, які нам, в принципі, допомагають боротися з патогенами різними. І тому я відміряла 15 мл, але кажу, якщо б це було трішечки більше, трішки менше, то це не критично, бо гриб далі мають спори розростатися і шукати собі поживу, тобто оті всі патогени, які шкодять нашим рослинам і викликають різні захворювання.
І так, важливо, що знати при внесенні триходерми, триходерміну, що її не можна поєднувати, ну, її можна поєднувати з іншими засобами, як проти захворювань, так і проти шкідників, але вона їх знищить, тобто все-таки бажано, ну, виживе триходерма, та? Все-таки бажано розмежовувати. Також воно працює в зволоженій землі, воно працює при певній температурі, тобто до плюс 5 середньодобової ще допускається внесення. Але бажано чим швидше. Все-таки ці гриби, вони люблять тепло, теплішу температуру. І дуже часто на біозасобах, наприклад, пишуть, рекомендована температура використання плюс 18 і вище. Тому так, намагаємося це робити вже і не затягувати до заморозків. Ну і треба, от тільки внесли, поливаємо, відразу присипаємо, та, щоб просто відразу створити шар перешкоди, так, від сонячних променів. І потім поливаємо. Також я люблю поливати ще поверх. Та, от коли я висаджую, я ще поливаю і в ямку. І також я його застосовую не лише при висаджуванні щойно придбаних рослин або при пересаджуванні існуючих, а взагалі навіть просто пройтися і полити ті рослини, що в мене вже ростуть. В принципі, це така викорінююча обробка перед зимівлею, яка, на мене, досить важлива і потрібна. Тому так, вам дякую за увагу. Буду продовжувати свої сезони наступні на біо, все більше дізнаюсь нового. Чим більше поглиблююсь, поринаю в цю тему, тим, в принципі, інформація знаходиться. Все-таки головне почати, як то кажуть, початок половина діла, так воно і є. Дякую вам, до наступних відео і па-па!